Привіт, друзі! Сьогодні ми торкнемося теми, яка може змусити вас подивитися на доброту зовсім інакше. Ми звикли думати, що бути добрим – це завжди добре. Що чим більше ми допомагаємо, тим світліше ми стаємо самі. Але що, якщо надмірна, безмежна доброта може зруйнувати твоє життя? Так, саме так, зруйнувати. Стоїки не закликали бути байдужими. Вони вчили: допомагай, але не втрачай себе. Бо коли людина постійно віддає, не маючи внутрішніх меж, вона поступово втрачає себе, свої бажання, свою індивідуальність. Ми всі знаємо таких людей, завжди готових вислухати, підставити плече, зробити більше, ніж від них очікують. І спочатку це виглядає благородно. Але з часом ти починаєш помічати, люди звикають до твоєї доброти. Вони сприймають її як належне. І ось уже твоє так нічого не варте. Сенека писав: хто допомагає всім, не допомагає нікому. Бо доброта без дизернмент, без розсудливості, стає слабкістю. Стоїцизм нагадує нам, справжня доброта народжується не зі страху бути поганим, а з внутрішньої сили. Той, хто має межі, не менш добрий, він просто мудрий. Подумай, скільки разів ти говорив так, хоча всередині кричало ні. Скільки разів ти ставив чужі потреби вище власних, думаючи, що так треба. А потім виснаження, тиша, відчуття, ніби тебе просто використовували. І це не зло світу. Це ти сам не поставив межу. Пам'ятай, стоїцизм – це не про холодність. Це про рівновагу. Допомагай, коли можеш, але зберігай власну гідність. Якщо ти відчуваєш, що ця тема відгукується, підпишись на канал. Ми часто думаємо, що доброта – це завжди мовчання, терпіння, згода. Що добрий – це той, хто ніколи не сперечається, завжди допомагає, завжди готовий пожертвувати собою. Але це не мудрість, це самознищення в красивій обгортці. Стоїки вчили, справжня доброта не має нічого спільного зі слабкістю. Вона народжується не з бажання бути хорошим для всіх, а з внутрішньої сили і гармонії із самим собою. Марк Аврелій писав: пам'ятай, що твоє завдання – діяти справедливо, а не подобатися людям. І саме в цьому полягає стоїчна доброта – робити добро не заради схвалення, а тому, що це правильно.
Але щоб діяти правильно, треба мати межі. Бо коли твоя доброта не має рамок, нею легко маніпулювати. Люди, самі того не помічаючи, починають використовувати твою готовність допомагати. Вони перестають бачити в тобі особистість, лише ресурс. Стоїцизм говорить: будь уважним до того, кому ти віддаєш свій час, енергію і емоції. Не кожен, хто просить допомоги, хоче змінитися. Деякі просто шукають, на кого перекласти свій біль і відповідальність. Епіктет казав: якщо хочеш допомагати іншим, спершу зміцни себе. Бо виснажена людина не може нікого врятувати. Мудра доброта – це коли ти можеш сказати так із щирістю, але також ні, із повагою до себе. Це не холодність, а усвідомленість. Це коли ти не намагаєшся бути потрібним усім, а залишаєшся справжнім для тих, хто справді цінує тебе. Поглянь глибше, часто ми допомагаємо не тому, що хочемо, а тому, що боїмося. Боїмося виглядати байдужими, боїмося втратити любов чи прийняття. Але стоїцизм вчить нас, страх не може бути основою добра. Бо те, що робиться зі страху, зрештою породжує біль. Добро має виходити з рівноваги, з внутрішнього миру. Стоїки називали цей стан євдемонією, гармонією душі. Коли твої вчинки – не реакція, а вибір. Коли ти дієш не тому, що мусиш, а тому, що відчуваєш це правильним. І тоді доброта перестає бути слабкістю. Вона стає силою, тихою, але незламною. Такою, що не дозволяє іншим переступати твої межі, але водночас не втрачає співчуття. Пам'ятай. Твоя доброта має не знищувати тебе, а живити. Не перетворюй себе на бездонне джерело, з якого всі п'ють, а ніхто не наповнює. Стоїцизм вчить, найвища форма любові до інших починається з любові до себе. І тільки той, хто зберіг власну цілісність, може по-справжньому допомагати іншим. Тож будь добрим, але розумним. Будь щедрим, але не наївним. І пам'ятай, у стоїка серце гаряче, але розум холодний. Якщо тобі близька ця філософія, підпишись на канал. Попереду ще багато тем, які допоможуть зрозуміти, як стоїцизм може змінити твоє життя, від емоцій до страхів, від гніву до внутрішньої свободи.